Фетровий Будда, Фріда Калло та навіть Сальвадор Далі. Оригінальні авторські іграшки створює ужгородська майстриня Тетяна Іващенко. У творчому житті лялькарів відома як Таня Луна. Шиє дівчина з дитинства. У кожному виробі частинка душі. Таня шиє вручну, без машинки, створюючи м'яких милих дивачків, не схожих ні на чиї інші.
Всі мої іграшки пошиті переважно із фетру і флісу. Наповнювач там іде холофайбер. От. Я їм роблю лиця. Ось такі із фетра. От. Шию я руками, бо якось то в мене не склалося з машинкою. От. В 10 років я собі прострочила палець і <laughs> да, я дуже злякалася машинки, але так хотілося шити, що я продовжила вчитися руками. Люблю працювати з тим матеріалом, який мені приємний, там, на дотик, який я просто відчула, не знаю. Тобто не кожну тканинку я візьму і щось з неї пошию.
В уяві дівчини щодня з'являються нові іграшки. Часто, аби усе втілити в життя, просто бракує часу. Таня цікавиться культурою Індії та усім, що пов'язано із життям у цій країні. Східні мотиви відчутні у кожній іграшці. Однак зараз все частіше під впливом друзів та близьких народжуються ідеї дитячих виробів.
Останній час тянусь там до того, щоб пізнання внутрішнє своє, хто ми, що ми, і надихає мене Бог, там, да, і всі культури світу, то воно якось то так і йде, що мені там захотілося пошити. Спочатку я пошила Крішну, да, потім в мене вже пішли там Шива, Будда, <laughs> інші. Але я ще не тільки релігіозні там якісь іграшки. У мене зараз ось буде колекція іграшок каратістів, китічок <laughs> різних. Є період, коли я там шью от таку індійську тематику. Да? Зараз я потихеньку переходжу на інші іграшки. У мене є плани зробити колекцію дитячих іграшок, бо так склалося, що всі мої друзі, вони беременіють, народжують. Я хочу зробити колекцію іграшок із льону, вишиті теж вручну, там їхні мордочки, все це буде вишиватись, і щоб дитинка могла якби тримати в руці щось дуже натуральне і з душею, там, де є любов.
Процес створення іграшки – справа клопітка. Для Тані це більше медитація. Вона зізнається, час від часу в уяві у неї живе одна ідея, а взявши до рук тканину і голку, створюється щось унікально нове. Тут роль відіграє ще й настрій майстрині.
У мене одна іграшка, вона дуже багато часу займає для того, щоб я її зробила. Це 4-5 днів стабільно я її роблю, і вони не схожі одне на одного. Якби як я не хотіла, мені там присилають фотографію: "Таня, зроби, будь ласка, от Фріду от таку, яку ти шила". Я їм об'ясняю, що я, вибачте, ну не можу. Настрій дуже передається. От їхні лиця, Немає такого стандартного, типу, лікала, під яке я шью. Ну, сьогодні Радха там мрійлива, завтра вона буде там <laughs> якась трошки, можливо, задумчива. Ісус це взагалі він в мене з'явився так, що він в мене жив в голові, я якось то не наважувалася його поки пошити. І одна гарна людина мені написала: «Таня, я хочу щось подарувати дружині на католицьке Різдво». І я така: все, мовчи, далі нічого не говори. Я тобі через тиждень покажу.
Подорожі, наша природа та люди – ось ключові складові натхнення майстрині. У дорозі Таня вигадує, міркує, шукає відповіді і, як правило, знаходить.
Мене надихає все таке натуральне, естетичне, більш таке спокійне. Тобто оця буря красок індійська, вона потихеньку, вона, ну, якби притихає. Але я її дуже люблю, просто вона трошки так відходить від мене. Людьми я надихаюсь, природою. Я можу сидіти, взяти, піти на електричку, поїхати в той самий замок Невицький, по дорозі подивитися на всі ці рослинки, текстури. І воно настільки відкладається в мені, що я можу прийти і почати вишивати, наприклад, гербарій якийсь там.
Бажання щось змінити у житті та поклик душі підштовхнули Таню 2 роки тому переїхати до Ужгорода із Дніпра. Тут вона по-справжньому відчуває себе вдома, любить місто над Ужем та його мешканців, сумує за тутешніми місцинами та людьми, які за цей час стали близькими.
Я відкрила карту України і вибрала Ужгород закритими очима. Не знала, що це за місто, як воно виглядає, нікого, ні одну людину не знала звідси. Ну що, я просто зібрала рюкзак і поїхала. <laughs> Уже в поїзді я собі зняла кімнату. Я так ніколи не робила, це перший раз, і я вибрала дуже влучно. Уже навіть не помічаю, як я говорю: мій Ужгород в моєму Ужгороді, <laughs> приїжджайте до мене в місто. <laughs> Тобто воно вже якби, воно вже тут, воно вже є. Тут дуже добрі люди.
Крім створення іграшок, Таня фотографує та порається на кухні. У світлинах дівчини підловлений момент, мить, яка зупинилась, зафіксована емоція, а у створених солодощах неприторна, але така солодка любов до світу.
Не можу сказати, що я там фотограф, я навіть не знаю, що таке видержка і <laughs> там діафрагма. Я взагалі от в діалогі з фотографом повний <laughs> лузер. От. Просто клацаю, якби чисто все інтуїтивно в мене. Я просто люблю фотографувати емоції людей. Тобто, якщо людина згодна на те, що я буду просто підглядати за ними, там вони будуть гуляти, веселитись, щось там робити з сім'єю, ну, якби насолоджуватись, я згодна їх фотографувати. Дуже люблю пекти, робити солодощі, придумувати щось. Я люблю робити ладу. Це така традиційна індійська солодощ. Вона робиться із нутової муки, кардамону і з топленим маслом.
І ну, вони такі жовтенькі, дуже, дуже пряні і нереально смачні.
Дівчина мріє, аби кожен знайшов своє місце, а ще був добрим та любив. Любив світ, любив та поважав людей, цінував кожну миттєвість життя та тішився дрібницям.
Я мрію, щоб, можливо, кожна людина знайшла себе, свій напрямок, свою таку дхарму. Тобто, щоб вона робила те, що, ну, їй комфортно робити, і те, що щоб вона переносила добро і, ну, щось гарне людям. Не знаю, я знайшла свою справу чи ні, якби. Я просто намагаюся робити те, що мені подобається, да, і якось то само виражатись таким способом. Тому дуже хочу, щоб кожна людина це все знайшла.
Отакі, здавалося б, на перший погляд, химерні іграшки, як і їх авторка, мають велику світлу душу. Знайти творчість Тані можна у соцмережах, а одного разу, поспілкувавшись із дівчиною, вам точно захочеться повернутися у цей дім і познайомитися із черговим м'яким другом.